Слава Україні! В ефірі телеканалу «Конкурент Україна. Підсумки дня». Залишайтеся з нами і далі будемо разом з вами обговорювати найважливіші події. В Одесі оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня через пошкодження енергосистеми. В Україні викрили масштабне нелегальне виробництво електронних сигарет. У Києві восьмеро ділків заробляли на фіктивних шлюбах. Українці потрапили в ДТП у Словаччині, перекинувся автобус. На Харківщині в ніч на 17 грудня російські війська завдали удару БПЛА по приватному обійстю. У результаті вибуху постраждав 50-річний господар помешкання. Він отримав гостру стресову реакцію та легкі поранення. Також внаслідок вибуху зайнялися господарська будівля та легковий автомобіль. Того ж дня зафіксовано майже 2000 ударів по Донеччині. Під вогнем опинилися Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Миколаївка та Слов'янськ. Найважчі наслідки у Дружківці. Місто атакували FPV-дрони, одна людина загинула, ще двоє поранені. Окрім того, пошкоджено 5 цивільних автомобілів. У Костянтинівці росіяни били дронами та артилерією. Там поранено двох мирних мешканців внаслідок російської атаки на Запоріжжя та Запорізький район щонайменше 21 людина постраждала. Серед них є дитина. Росіяни також завдали удару керованими авіабомбами. Вибухи зруйнували житлові будинки, а також пошкодили об'єкт інфраструктури та навчальні заклади. В Одесі офіційно оголосили надзвичайну ситуацію державного рівня. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації. Такий статус надали через масовані російські удари по енергетичній інфраструктурі області. Внаслідок обстрілів було порушено нормальні умови життя більш ніж 50 тисяч мешканців Одещини. Люди залишалися без світла та інших базових послуг понад 3 доби. Наразі тривають відновлювальні роботи та ліквідація наслідків атак. В Україні накрили масштабне підпільне виробництво електронних сигарет. Під час обшуків поліцейські вилучили сировину та обладнання на понад 14 мільйонів гривень. За даними слідства, організатор налагодив виготовлення електронних сигарет під вигаданим брендом. Продукцію штампували у спеціально облаштованому цеху, а продавали через онлайн-магазини по всій країні. Жодних сертифікатів якості чи дозволів товар, звісно ж, не мав. Наразі вирішується питання про оголошення підозри організатору схеми та його 5 спільникам. Досудове розслідування ще триває.
На Закарпатті зафіксували критичні порушення прав дітей. Протягом 2025 року Офіс омбудсмана провів понад 70 перевірок і виявив не лише системну бездіяльність, а й злочини проти неповнолітніх. Йдеться про використання дітей у незаконних схемах, злісне невиконання батьківських і службових обов'язків, а також домашнє насильство та випадки, коли відсутність медичної допомоги призводила до смертей. Зафіксовано також факти підроблення документів і тяжкі злочини проти дітей. Наразі тривають досудове розслідування, скасовано незаконні закриття справ, частину матеріалів уже передано до суду. На Чортківщині сталася страшна трагедія. Під час нічної сварки чоловік ножем убив власну дружину. Свідками цього стали їхні неповнолітні діти. За даними слідства, чоловік посварився з жінкою через ревнощі. Суперечка швидко переросла в насильство. Чоловік ударив дружину ножем у груди. У цей момент удома перебували їхні сини. Молодший 11-річний хлопчик не розгубився і сам викликав швидку допомогу та поліцію. Але, на жаль, врятувати жінку не вдалося. Вона померла ще до приїзду медиків. Чоловіка вже затримали на місці злочину. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу. Розслідування ще триває. А от на Тернопільщині під час війни розікрали 1,8 мільйона гривень на ремонті об'єктів ДСНС. ДБР викрила схему за участі підприємців та посадовців служби. За даними слідства, інженер технагляду підписував фіктивні акти виконаних робіт, не перевіряючи їх фактичне виконання. Це дозволило організованій групі завищувати вартість ремонтів і привласнювати бюджетні кошти. У 2022-2023 роках двоє підприємців разом із трьома своїми посадовцями ДСНС області реалізували цю схему. Комерсанту та працівникам служби вже повідомили про підозри. Незаконно переправляли чоловіків призовного віку через українсько-словацький кордон на Закарпатті. Правоохоронці викрили схему. Четверо мешканців області організували переправлення чоловіків призовного віку. Під час обшуків в Ужгородському районі поліцейські та прикордонники вилучили гроші, телефони, автомобілі, а також тепловізор, рації, біноклі та інше обладнання, яке використовували для незаконних переходів. Усім чотирьом повідомили про підозру й нині суд взяв їх під варту на 60 діб.
У Києві судитимуть 8 учасників схеми фіктивних шлюбів. Вони допомагали іноземцям незаконно отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні. Зловмисники знаходили іноземців, які хотіли жити в Україні, та пропонували їм фіктивно одружитися з українками. Жінок підшуковували за гроші від 2 до 10 тисяч гривень. За організацію таких шлюбів іноземці платили від 1 до 3 тисяч доларів. Усіх учасників схеми вже передали до суду. Київський апеляційний суд відхилив апеляції адвокатів Віктора Януковича та залишив у силі вирок 15 років ув'язнення за підбурення до дезертирства та незаконне переправлення людей через кордон. Суд встановив, що 23 лютого 2014 року Янукович разом із близько 20 охоронцями незаконно покинув Україну на російських гелікоптерах із Донеччини до Єйська, а далі через Анапу до Криму. Під час перебування у Севастополі він підбурив частину охоронців залишитися в Росії. Маршрут супроводжували російські військові, погоджував його особисто Володимир Путін. Також залишено вирок начальнику управління державної охорони 10 років за незаконне переправлення людей. Нагадаємо, що у 2019 році Януковича вже засудили до 13 років за державну зраду, а у квітні 2025-го він отримав другий вирок в українському суді. І поки ми з вами обговорювали події, які відбувалися в Україні, світ теж не стоїть на місці, тож далі будемо говорити про загальносвітові новини. У ніч проти 16 грудня біля столиці Словаччини Братислави стався дорожньо-транспортний інцидент за участю автобуса з українськими пасажирами. За інформацією словацької поліції, приблизно за 30 кілометрів від Братислави автобус раптово з'їхав із дороги та перекинувся. У салоні перебувало 11 людей, усі громадяни України. Словацькі медіа повідомляють про 8 постраждалих, двоє з яких у важкому стані. Водночас у прес-службі МЗС України уточнили, що станом на зараз двох українок госпіталізували з легкими травмами, інші не потребували медичної допомоги і згодом продовжили поїздку іншим транспортом. За попередніми даними, аварія сталася через погодні умови. Перевірка показала, що водій був тверезий. Німеччина розглядає можливість передати Україні палубні гелікоптери, які незабаром виводять зі складу морської авіації Бундесверу. Йдеться про 21 бойову машину, які не списуватимуть після заміни на нові гелікоптери. Про це прямо заявив командувач морської авіації Німеччини, капітан Брокер Нільсен. За його словами, ці гелікоптери, так би мовити, просто продовжать службу в іншому місці. Коли ж журналісти уточнили, чи мається на увазі саме Україна, Нільсен підтвердив: так, такий варіант розглядається. Тож, ймовірно, гелікоптери продовжать виконувати завдання вже у складі Збройних сил України.
Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 050 782 40 11. І не забувайте підписуватись на наші сторінки у соцмережах, аби завжди першими бути в курсі головних подій. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного. Побачимось.